Видатний кінорежисер Олександр Довженко бував на Нікопольщині в п'ятдесятих роках, в той час, коли тут створювалося рукотворне море – Каховське водосховище. Побачене та почуте спонукає митця до створення кіноповісті «Поема про море». «Наше море – наше горе», – писав у своїх щоденниках Довженко. А в кіноповісті читаємо: «Весь Дніпро від Запоріжжя до Каховки став невпізнаним. Пішов під воду Великий Луг, навіки потонули старі хрести на дідівських кладовищах. Все, що батькам і дідам здавалось красивим, все щезло».
І в п'ятдесят другому році, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Олександр Петрович Довженко приїхав до Нікополя, як він приїжджав до міст і сіл Нижньої Дніпрянщини, спостерігаючи про те, як народжується, появляється геологічне диво, знищення дніпровських плавнів, створення Каховської гідроелектростанції, будівництво рукотворного моря. І в своєму щоденнику, е, спілкуючись з нікопольчанами, він відзначив чимало неоднозначних оцінок того, як уходить із життя, із життя краса, яка була тисячоліттями в нашій історії нашого народу.
Нікопольщина не забула про перебування в наших краях Довженка та про увіковічнення в кінострічці «Плавнів». До ста двадцятиріччя, яке відзначалось у вересні, побачили світ публікації про видатного кіномитця. А пізніше за ініціативи обласної та міської спілки журналістів та при підтримці спонсорів з'явилась і меморіальна дошка на будинку міського культурно-дозвіллєвого центру.
Коли є прагнення до духовності, це каже про те, що нація жива, вона розвивається, вона гуртується. І сьогоднішня е, наша подія, вона ще раз засвідчує, що нам не байдужі історії, е, джерела, звідки ми вийшли, ким ми стали.
На честь такої події Нікополь від художника Михайла Коблика отримав в подарунок картину із зображенням будинку, де жив Довженко, перебуваючи в Покровському. Робота буде експонуватись у виставковому залі ен ка де це.
Мы великая нация. Мы очень красивая нация. Мы должны гордиться своей землей и своей родиной, потому что родину и родителей мы не выбираем.
Організатори заходу відкрили меморіальну дошку, показали нікопольцям художні полотна, що з'явились на світ після пленарного виїзду в Покровське групою художників. Показали уривки з фільмів Довженка «Земля», «Арсенал» тощо. Не можна не погодитись зі словами про кіномитця. Довженко не минувщина, він сучасний, як ніколи, бо спадщина його невичерпна, а біль і туга за Україну так і не знайшли притулку на берегах Дніпра та Десни.